Поріг малину. Жесть! Шукаю далі.
Всім привіт! Ви на каналі Халява із землі. І сьогодні я хочу вам розказати про одну таку проблемку, яка чекає всіх, хто купить подібний металошукач, а саме клони пі ей ві ар. Головна така проблемка — це можливості цього шукача. Тобто, він, він не розрізняє, чи це що в нього під катушкою, чи це якийсь маленький цвяшок, чи, можливо, рельса на кілограм двадцять. І це основна проблема початківців. Тобто, ви думаєте, ви йдете копати металолом? В більшості це такий заробіток, е, приходить. А насправді ви піднімаєте дуже багато мусору, цвяшків, пивних пробок і тому подібне. Тому у вас практично ніколи не буде таких, е, находочок, які будуть важити там близько сорока кілограмів. Щоб цього, щоб це змінити, можна зайти в настроєчки і щось поміняти. А що саме, я зараз покажу. А для початку подивимось, як металошукач буде реагувати на цілі. Ось я беру. Ось у мене вже підготовлена є така металева пластинка. Кілограмчиків так на три. Болтик маленький, покладемо його тут. Далі монетка ес ес ер. Ось три копійки. Давай, фокус-покус. Монетка, ну. Коротше, кіна не буде, я так зрозумів, так? О, є. три копійки сорок шостого року. Кладемо їх теж сюди. Ще шайбочка. І, і ну, думаю, вже досить. Ну, можливо, ще ось такий маленький гудзичок також туди вкину. Так, просто, щоб він там постояв, повалявся, можна сказати. Ось такий от гудзичок. Поклали. І що? Дивимося, як металошукач буде на це реагувати. А він буде реагувати наступним чином. Чи будь це маленький такий сигнальчик, наприклад, фокусуйся, пацан.
Ось, нарешті. Чи це невеличкі монетки, чи це болтики, чи пластина кілограм під три, він реагує одинаково. Він просто зашкалює. На будь-яку з цілей він реагує одинаково. Щоб цього уникнути, є така настроєчка, яка називається Ground Interval. Зараз я вам продемонструю, що можна зробити, аби це уникнути, би ваш металошукач шукав тільки великі предмети. Ми заходимо в меню, переходимо в такий режим, як Ground Interval. Окей. У мене стоїть last, це заводська настроєчка. І піднімаємо ось це значення. Піднімаємо значення близько тридцяти, напевно. Довго і моторно це виходить. Так, тридцять, ну най буде навіть тридцять п'ять. Сохраняємо. І виходимо з меню. І так, що у нас змінилось? А у нас змінилось наступне. Він уже набагато слабше почав бачити ці всі монетки. Як великий метал він бачив, так і бачив. Мусор він менше бере. Всього на... Чуємо по звуку, що він уже почав розрізняти, що тут є два предмети. Нам це не допомогло. Заходимо знову в менюшку. Заходимо в меню. І знову йдемо в настроєчки Ground Interval. Піднімаємо це значення до, нехай буде шістдесят. Ось так. Сохраняємо. Виходимо. Можливо, також можемо ми підняти бар'єр. О, піднімемо його до дванадцяти, наприклад. Бар'єр дванадцять. І що ми бачимо? Наш металошукач практично не бачить ці всі монетки. Монетку, цвяшки, саморізики. Гудзик він взагалі не бачить. Ось гудзик. Гудзик він практично не бачить. Це все треба упритул, просто упритул прикласти котушку. Він побачив це. Велику бляху, метал, він як бачив, шкали, так і шкали. Ось ці всі, як бачите, я провожу над цим катушку. Він практично на це не реагує. Можливо, можемо ще більше заважити. Так же само заходимо в меню, Ground Interval, і підбільшуємо це все до максимуму.
Максимальне значення це є вісімдесят. Окей, виходимо. Бар'єр ставимо на шістнадцять. Це максимальне значення. І тепер наш металошукач взагалі не реагує на ці всі маленькі деталюшки. Ось так. Він взагалі не реагує, він тільки реагує на ось цю велику деталюху. Можу показати також. Ось. Ось катушечка. Ось наш маленький гудзичок. Ноль реакції. Не реагує взагалі, як би я заблизько його не підносив. Три копійки. Реакції також ноль. Взагалі. Болтик. Реакція також відсутня. Вже якщо впритул, ну самі розумієте, на такій глибині це не реагує. Шайба. Ну, шайба вона така більш масивна, тому на неї реагує. А от на такі маленькі дрібні деталі, от, наприклад, у мене навіть є саморіз. Ноль реакцій. Беремо нашу невеличку, я би так сказав, детальку. Реакція є. Ось таким нехитрим способом можна це все змінити. Щоб ваш шукач шукав тільки великі предмети, а не лише мусор. Дякую за увагу. Веселих вам пошуків.